Започаткований багато років тому фестиваль польської культури піднявся на новий рівень, збагатився новими барвами і став справжньою візитівкою нашого краю.
Це є кроки до співпраці, а відповідно національного порозуміння, добробуту і єдності в розбудові міста Житомира.
Наша область була представлена багатьма художніми колективами від маленьких житомирських дзвонечків і солідних поліських соколів до юних співаків із Олевська, Коростеня, інших районів, які теж показали майстерність, гідну великої сцени.
20 lat temu.
20 років тому зусиллями Валентина Грабовського і Станіслава Шалацького був започаткований фестиваль «Веселка Полісся». Сьогодні він засяяв ще яскравіше для Польщі і для України.
Rozgłosny nie tylko na Żytomierszczyźnie, na całej Ukrainie i w Polsce.
Щирими оплесками зустрічав зал і колективи, що прибули з Польщі, народний ансамбль пісні і танцю «Вісла» з міста Плоцька та музикантів і співаків студентського ансамблю Шльонського університету. Фестиваль «Веселка Полісся» і Дні польської культури в цілому ще раз підтвердили, що між польськими і українськими владами, науковцями і митцями є повне взаєморозуміння і взаємопідтримка.